Всім привіт, канал Авторемонт UA вас всіх вітає. Ну що, будемо пробувати запускати нове відео. Попередні відео були присвячені тому, що ми готували мототехніку для мого маленького помічника. Потихеньку вже катається, довольний, трішечки підкручує, дещо відкручується. Все добре. Тобто він зайнятий, він ремонтує і катається на своїй техніці. Тепер, пройшов тиждень, треба виложувати нове відео. Значить, забігаючи наперед, хочу сказати, є у мене вже начебто нова робота, нова проектна робота, але про неї поки що нічого не говорю, трішечки пізніше. Як все вирішиться, все будете бачити на каналі. Тепер що? Була у мене точніше робота трішечки із автомобілем, це Geely MK. Чорненька, вона в мене на обслуговуванні і вона попала трішечки в не дуже гарну ситуацію. Ну, хотіли зменшити масу автомобіля, а вийшло, що прийшлося замінювати бампер. Того подивитесь, як це можна зробити в домашніх умовах. Напишете коментар, кому сподобається, кому не сподобається, ну, теж пишіть коментар. А ні, відписуйтесь або навпаки, підписуйтесь і ставте лайки. Якщо хто думає, що я за оці відео заробляю кучу грошей, то я хочу вам сказати, що за всю історію каналу тільки один раз набрався ліміт, той, який можна зняти було або перевести ці кошти. Тобто заробітку від цього мого каналу, можна сказати, немає. Те, скільки я трачу на те, щоб зняти відео, на те, щоб вам щось показати, на те, щоб показати роботу, для того, щоб кожна людина, хто цим трішечки займається або хоче просто вдома зробити, спробувала це зробити сама своїми руками. То заробітку немає. Ну, можливо, колись буде в мене такі десятки тисяч підписників і YouTube почне платити багато коштів і прям все буде чітко. Але поки що ні. Ну то нічого, все-таки працюємо, ділимося інформацією. Як завжди, з мене робота, повторююся, з вами лайки, вподобайки. Погнали працювати. Робота, скажімо так, екстрена. Зателефонували люди, які в мене обслуговуються досить давно вже. Я цей автомобіль знаю. Хто хоче, можете подивитися на каналі, там є відео по тому, як збирався тут двигун. Це конструктор Лего називалось відео. Подивіться, значить, вхідні дані Geely MK. Ситуація, як ви бачите, ось така. Відбувся удар на дорозі, отбило кусок бампера, одірвало підкрилок, одломило насос омивайки. Ну так, начебто більш-менш все добре остальне. Значить, яка ситуація? Зрозуміло, що так їздити не можна.
В будь-якому випадку, по-перше, немає вигляду автомобіля. По-друге, видно, що автомобіль десь був в якійсь дорожньо-транспортній пригоді. Тому на даному етапі треба це все діло замінити. Хазяйка автомобіля привезла новесенький бампер, тобто наша задача в цьому відео спробувати зняти бампер і замінити його на інший. Зрозуміло, що бампера інші треба підганяти, будемо підганяти. Але дивимося, що тут. Сама пластмаска для тримача бампера начебто ціла. Одне єдине, край тут трішки обломаний. Далі треба якось буде відкрутити оцю частинку бампера, що залишилася. Тут у нас болт іде, і з другої сторони йде гайка. Дуже його неудобно відкручувати. І там всю дорогу воно все позакисало. Ну, треба буде щось придумувати. Далі обірвало наш підкрилок. Непонятно, як він тут тримався, але з нього одні, ну, скажімо так, клоччя канцур'я висять, треба буде його також замінити. Тобто це відео присвячене тому, як замінити бампер. Початку роботи, що нам треба? В гаражик до буржуйки, щоб на вулиці холодно. Відкриваємо капот. Саме перше, для того, щоб добратися до бампера згори, треба зняти оцю накладочку. Значить, вона тримається взагалі з завода на трьох пуклях. Раз, два і три. Ну, цих уже тут немає досить давно. Залишається ось один болт тут під хрестовидну викрутку, і такий повинен бути і з іншої сторони, якось тут, такого типу. І з іншої сторони, ну тут уже болтик на 10. Значить, відкручуємо його. Потім треба її тако на себе потягнути і витягнути. Але ось тут, в цьому місці, десь є зубок, який чіпляється за нашу цю решоточку. Декоративна накладочка знята. Зубик із накладки десь отако сюди заходить. Тепер нам відкривається, скажімо так, простір. Ми бачимо радіатори, механізм замка і таке інше. Тепер дивіться, ось зверху разом із нашою решоточкою тримається верхня частинка бампера. Ось тут і ось тут, там, де були в нас болти. Тепер посередині тримається ще в нас бампер. Надо його відкрутити. І унизу, он там, під радіатором, також бампер повинен бути прикручений. Ну, подивимося тоді далі. І саме таке неудобне, як я вже, може, і говорив, у нас є ось тут, де крило, ось оцей болт, ось.
В чому неудобство? В тому, що з іншої сторони гайка і вона не приварена, не прикручена ніяк. Тобто треба з цієї сторони крутити, з тої сторони тримати. Воно завжди закисає і того важко його зняти. Але, в принципі, можливо. Так, значить, зараз трошечки відкручуємо і вже тоді показуємо, що у нас вийшло. Хлопці, мені повезло, я відкрутив ось кріплення, бачите? Його трішечки вигнуло. Мені повезло в чому? В тому, що почав крутити і болт просто-напросто перекрутився. Гайка там не приварена, тобто в одному ключі залишилась гайка, в іншому болт. Надо буде його поміняти. Це краще, чим крутилося б довго. Але я знаю, що з тої сторони і з лівої там буде крутитися, так як цей автомобіль у мене був, і я підфарбовував його. І того з тої сторони я знімав бампер, відключав від крила, бо його треба було підфарбувати там. Із-за цього там я міняв болт. Того я знаю, що там він, в принципі, не перекрутиться. Ну, але що така от ситуація. Відкрутити треба ось тут, це саме таке сложне. І тоді ще під низом. Там також є кріплення. Ну, я тоді покажу, як ми туди дійдемо. Ліва сторона або сторона водія відкручено. Тепер, бачите, тут у нас оця пластмаска, вона на стяжках уже. Чого? Тому що поламані наші оці кріплення. Так? Ну, перерізаємо стяжку. Тепер внизу. Не забуваємо відключати протитуманну фару. Тут у нас захист, але сам бампер не прикручений. Він повинен бути ось тут ще прикручений. Бачите, двигається, але тут просто прижимає його сама оцей захист. Ми його відпустили і все добре. Тепер залишається нам ще відключити, точніше повідрізати оці стяжечки, тому що там он всередині є болт і оця штука тримається. А тут вона на пластмасках на отаких входить. Бачите, вон такі пуклі. Ну, таким чином, щоб бампер тримався. Так, значить, зараз відключаємо. Я думаю, що потихеньку бампер піде. Все, Джилі без бампера. Ось. Бампер, до речі, забув. Ми і самі не бачили зразу. Дивіться, ми отут відкрутили болтик. Потім почали знімати, не знімається. Оказується, ще й внизу один болтик. Ну, тобто, така от ситуація. Отак він виглядає зсередини. Потрісканий, полопаний, варений, переварений. Тепер нам треба яким-то чином зняти оцю от решотку нашу. Тут, от, я так розумію, прикручений, мабуть, значок чи що на саморезі. Тобто, треба буде знімати. Зараз знімаємо це все діло повністю, потім будемо дивитися, що там на новому. Ну, отак от виглядає вона без бампера. Це, я так розумію, Не усилитель, а що воно? Пом'якшувач якийсь. Але ви не думайте, що з пінопласту пом'якшувати тільки на китайцях. Ні, на іномарках різного типу, там іменитих брендів теж таке є. Так, значить, зараз розбираємо решоточку. Дивіться, решотка тут в цьому автомобілі була прикручена ось в цьому місці саморезом, але повинна вона стояти на оцих защолочках на бампері. Ось. Ну, більше всього, що защолочки вже пообламувалися. Ось тут немає, ось тут немає, є тільки одна сторона. Саморез я відкрутив, і сама решоточка в нас одійшла. Але дивіться тепер далі. Зараз положу. Хром. З цієї сторони у нас хром. Він на отаких от болтиках. Я не знаю, чи вийде його викрутити. І сама оця емблемка. Емблемка, як я розумію, одноразова, її вставили і туди просто-напросто запаяли. Попробувати підігріти, витягнути, не знаю, чи вийде. Ну, мабуть, прийдеться емблемку купувати власникам нову. Ну, отак от. Поки продовжуємо. Залив ведешкою, чекаю, поки трішечки відстане. Поки відкисають наші оці болтики на хромові, у новому бампері немає оцієї нижньої решотки. Я зняв стару. Вона тут в плачевному стані. Але в мене під рукою нової нема. Вона вже тут ремонтувалася колись і знову ж таки розірвана. Тобто ось тут у нас розірвано і ось тут. І якраз в акурат недавно я собі заказав паяльник для ремонту бамперів, наборчик. Зараз будемо за допомогою цього всього діла пробувати його ремонтувати. Можливо, щось вийде. Отакий бампер має вигляд. Начебто все є на місці, але по товщині він трішки інший. Ну, пластик наче, ну, такий, що гнеться. І я його чуть-чуть тільки що попробував підігнути, точніше, попробувати сюди поставити. Ну, що вам сказати? Надо буде його підганяти і питом крепко, тому що він ставати не хоче. Тобто, яка ситуація? Якщо ось тут він стає, то тут фара йде вище. Ну, але що ж ви зробите? Це ж вже не завод, я так думаю. Отака от ситуація. Але він повністю голий йде, немає тут взагалі ніде нічого і ніяк. Того всі елементи, які були зняті із старого бампера, перекручуємо сюди. Одне єдине, що, може, я вже й говорив, оцей от значок, він знявся, але, ну, паять його, мабуть, тут уже немає як. Або треба буде людям новий купувати, або попробувати його приклеїти, якщо вийде, щоб щось було.
Так, хлопці, дівчата, отакий набор купив для ремонтування бамперів. Тут спеціальний паяльник, бачите, з таким носиком. Там є ще один більший. І йде в комплекті оці штирки для паяння, сіточка, підставочка для паяльника. Ну, це таке. Ще не працював з ним, не знаю, що воно таке, буду пробувати. Але зараз що хочу зробити? Хочу отут прогріти оцю сіточку. Або її геть прибрати, або сюди ще наложити зверху, якщо вийде, штирком спаять. І так само ось отут. Понятно, що рятувати її, ну, скажімо так, тут нема кріплень, тут, тут. Але зараз у людей немає під боком такої решотки, щоб її купити, а автомобіль треба, того виходимо з того, що є. Так, ну дивіться, що вийшло. Наша решоточка попаяна. Ніде нічого не відстає. Ось, беру за вершок, тримаю. Ось тут попаяно. Ну, я, наприклад, задоволений наборчиком. Ну, класно, паяльничок працює. Ті штирки для паяння теж. Ну, я це роблю вперше. От сьогодні паяв, чого не показував, бо там куча диму. Ну і плюс до того треба трошки потренуватися, щоб уже можна було показати всім, як що робити. Ну, така от ситуація. Так, тепер пробуємо, що зробити. Тепер пробуємо це все діло притулити на місце. Як воно буде. Отако. Так як у нас кріплення не всі живі, то будемо кріпити на те, що є. Далі, після цього ще власниця автомобіля привезла противотуманки. Поставимо сюди зразу, поки є як. Так. Потім хром. Щось будемо робити із нашим тим значком. Получиться, впаяю, не получиться, ну, значить буде без значка поки. І далі можна буде це все діло ставити на місце. Точніше, натягувати його на місце. Да, ще одне. Тут ось тільки одне кріплення, другого немає. Я не знаю, чого так. Ну, але немає. Ну, що ви зробите? Що є, то є. Так, давайте так. Зараз все це собираю уже і показую готовий бампер. Так, зібрав бампер, противотуманочки нові стоять на місці. Решоточка. Ця сторона, наша решотка основна, хром. Все на місці. А тепер треба яким-то чином оцей бампер подружити з цим автомобілем. Дружить він поки не хоче. Я вже прикидував. Фари не влазять, тут не достає. Ну, коротше, якось так. Ну, зараз будемо пробувати дружити. Підганять, підкидати, а там буде видно. Ну що, бамперок на місці. Став, звісно, він з гицаками, з приколами, але дивіться, в принципі, нормально себе почуває. Закрився наш капотик. Вигляд машинка має.
Отак от. Так що можна це все зробити в домашніх умовах. Не все показував, тому що тут було досить багато нестандартних ситуацій, коли почали говорити по-німецькому і по-французькому, того, щоб цього в відео не було. Але так, в принципі, нормально. Одне єдине, що якщо ви надумаєте або у вас якісь будуть приколи з бампером, зверніть увагу на оці всі решоточки. Тому що решотки майже всі поламані, приходилося їх підганяти, наскільки це можливо. Отака от ситуація. То краще, якщо вже будете купувати, то купуйте з усім. Але бампер, що хочу сказати, він паскудненько отут стає, де у нас іде фара. Можливо, фара трішечки, бачите, тіліпається фара. Можливо, фара трішечки, але зазор тут не однаковий. Отака от ситуація. А з цієї сторони взагалі не хотів ставати ні бампер, нічого, тому що при ударі в оцю сторону крило почало підгинати і його вибило з-під фари. Запхнув його під фару, ну тепер воно більш-менш стало. Але не ідеально, но бампер тримається, все добре. Ще треба підключити противотуманки. Далі. Ну це вже буде за кадром, то таке діло. Штекера ті повитягувати, інші вставить. От і все. Тобто, отака от ситуація. Отаке коротеньке відео. Можливо, комусь стане цікаво, можливо, комусь потрібно. Так що, якщо не важко, не забувайте вподобайки, лайки, підписка, плюс до того якийсь коментар, який ви вважаєте за потрібний. Так що всім перемоги, миру, слава Україні, до нових відео.